Вітаємо, друзі! Ви дивитеся Армія ТВ. І сьогодні ми завітали до сто шістнадцятої окремої механізованої бригади і покажемо вам румунську зброю, а саме APR сорок. Що варто сказати про цю зброю? Давайте почнемо спочатку. В Кривавій імперії ши-, широко вироблялось якраз таке ер ес зе ве, як бе ем двадцять один «Град». От румуни в сімдесятих роках вирішили зробити свій відповідник, отримали ліцензію і почали виробляти ось ці APR сорок. Зробили свою базу, і трохи інші технічні рішення прийняли тут і, власне, поставили собі на озброєння. А, по відкритим джерелам відомо, що в Румунії там близько сотні ось таких ер ес зе ве, їх трохи більше навіть. І, власне, от в травні двадцять третього року ось ці бойові машини засвітилися вже, а, в роботі по російських окупантах. А, і трошки більше от сьогодні спробуємо дізнатися, чим воно відрізняється від бе ем двадцять один і як воно взагалі показує себе в реаліях російсько-української війни.
Смаколики полетіли.
На цьому місці е, безпосередньо сидить навідник, працює з прицільними пристроями. Е, Основний напрямок стрільби нам задає людина на бусолі.
Угу.
Далі ми відносно бусолі ми наводимо пакет для того, щоб вже працювати по основному напрямку стрільби.
Тут якась різниця з бе ем двадцять один «Град» є, якісь інші рішення, чи в принципі все те саме зроблене?
Е, Велика різниця, можна сказати. В Б М двадцять один «Град» прицільні пристрої закріплені знизу пакету на кронштейні, який відкидається.
М.
Тобто в Б М двадцять один «Град» можна працювати стоячи з землі. Наскільки ми бачимо, тут е, прикріплено безпосередньо на е, пакеті і можна працювати лише сидячи з цього місця.
Це гірше чи краще?
Е, якщо е, дивитися з зручності, то це трішечки тут виходить не так зручно, як в Б М двадцять один «Град».
Угу.
Але ми е, навчилися і звикли до такої моделі роботи. Це в нас пульт управління. Він
А, от тут румунською, да, тут щось?
безпосередньо, так, це румунською, але ми запам-, ми для себе запам'ятали, де вправо, де вліво, що включати.
Угу.
От, наприклад, в одну сторону ми вмикаємо гідравлічний привід, це такого швидкого і грубого наведення, в другу сторону електричний привід, це тонкого наведення. Ну і так само вверх-вниз, вправо-вліво.
Угу.
Тобто.
Тут, на відміну від граду, рух, рух і наведення пакету приводиться за допомогою електродвигунів. А от на APR сорок приводиться за допомогою одного гідравлічного двигуна і елементів, які і повертають пакет.
Угу. Якщо чесно, що краще, там чи тут?
Як на мене, то бе ем двадцять один він простіший і легше на ньому працювати.
Угу. А по надійності?
Також.
Так само, да? То лагодити часто треба, напевно, гідравліку там.
Так. Лагодили. Було таке, що виходили дуже важливі елементи, і до них дуже важко знайти, ну, їх взагалі, оскільки цей завод вже не, не діє, тобто він закритий, запчастин до них практично нема.
Угу.
Але завдяки професіоналізму і професіоналізму, і так само водіїв, механіків наших, і взагалі розрахунків ми даємо змогу з таким машинкам жити і працювати.
Тилових служб, да.
Та це вообще пісня. Ще десяток вдогонку. Оркам тридцять шість штучок.
Ще одна відмінність <clears throat> між цією установкою і установкою бе ем двадцять один «Град», вони схожі візуально.
Угу, угу.
Але, от, наприклад, оця кришка, кришка з блок-контактами в бе ем двадцять один «Град» відсутня.
Угу. Угу.
Тобто, якщо ми обслуговуємо, наприклад, направляючі, там змащуємо, чистимо, нам не потрібно нічого знімати для того, щоб швидко, там, наприклад, зриви штопорів перевірити чи змастити труби, почистити.
Угу.
Тут обов'язково потрібно цю кришку знімати для того, щоб зробити обслуговування. Це табличка, нумерація заряджання направляючих.
Угу.
Тобто кожна направляюча має свій номер для того, для того, коли сходить снаряд, він балансує пакет.
Угу.
Тобто воно не сходить все, все підряд.
Угу.
Воно сходить один снаряд звідти, другий звідси, третій звідси. Для того, щоб воно не, я так зрозумів, не гойдало і більше врівноважувало.
Угу. Угу.
Ну і само собою, швидше за все, коли будуть підряд йти снаряди, то воно десь, можливо, і буде перегрів направляючих, наприклад, розумієте?
Угу. Угу.
Тобто, доки там зійшов снаряд, потім сходить це, і там вже охолоджується та частина пакету.
Угу. Угу.
Це місце командира безпосередньо.
Угу.
Тут знаходиться пульт ведення вогню, електророзподільник.
Угу.
На цьому лічильнику ми виставляємо кількість снарядів.
Угу.
Це тумблер спуску снарядів. Тут ми перемикаємо або ж автоматичний режим, або ж ручний режим.
Угу.
А тут ми виставляємо безпосередньо вже ключем спуску або ж в ручний режим, або ж секунди і мілісекунди, тобто інтервал виходу снарядів.
Тут таку ще я історію помітив, тут є термос. Я так розумію, це румуни поклали, це прям штатний штатний термос.
Так. Це штатний, так, він є в описі. Ми його рідко використовуємо, але він мусить бути, і він є на своєму місці.
І що, не протікає?
Ну, власне, я надіюся, що ні.
А, ага.
Новий.
Нульцевий.
Нуль це.
<laughs> Ну, бачите, навіть таке продумали вони.
Так.
А, зазвичай в Б М двадцять один там Урал, я так розумію.
Так.
Що тут?
Ця арт-частина стоїть на шасі автомобіля ДАК шістсот шістдесят п'ять Т. Машина, спочатку саме шасі розроблялося для цивільного користування, тобто господарське, там, ну, різнобічне користування.
Угу, угу.
Коли обрали це шасі на, для користування в, скажімо так, Збройних силах, воно, вона є досить маневрена. Тобто навіть якщо брати Урал, Урал є сам по собі дуже жорсткий. Коротка колісна база, високий хід підвіски дозволяє плавніше і легше долати різні перекати. Вона є повнопривідна, тобто шість на шість, плюс задні два моста мають блокування диференціалів.
Угу, угу.
Набагато, набагато якісніше, набагато прохідніше.
Вам як водію ця румунська машина взагалі як подобається чи не подобається? Які плюси-мінуси?
Трошки краще. А мінуси, до неї тяжко дістати запчастини, як вона ламається. А ламаються вони, як сказати, ну, частенько. Вони є старі.
Скільки машині років, коли зроблено?
Вона є вісімдесят першого року.
Ну, старенька вже.
Старенька, да. Ну, ламається. Ну, ми її підтримуємо. Постійно її ж, в неї догляд. Я кажу, я вдома так за жінкою не доглядав, як за цією машиною.
Я так розумію, завод-виробник в Румунії закрився, якраз важко знайти якісь деталі.
Та, то говорять хлопці, що закрився в дев'яносто якомусь році. Дістаємо, що від чого підходить. Бронювання теж потрібно, але як заводу воно не передбачене, я, ну, краще би було, щоб бронювання, вона проста бляха.
Угу.
Якщо так, е, ваша думка, пане Юрій, щодо от Б М двадцять один і A P R сорок, от в загальному сенсі, що краще?
Е, якщо про, по прохідним якостям, е, APR сорок є хороша машина.
Угу.
Вона є м'яка, е, вона більш прохідна, як на мене. Е, якщо по арт-частині, то простіше на Б М двадцять один град.
Угу.
Але по суті, якщо брати наведення, прицільні пристрої аналогічні, що в Б М двадцять один град. Конструктивно воно десь схоже, воно дуже швидко звикається і працює. Тобто, якщо би я сказав, що воно настільки вже важче, то це було б неправда. Тобто, звичайно, що потрібно дякувати.
Ну, треба дякувати румунам, що дали. Угу.
Ну, в будь-якому випадку. Нашій бригаді два роки. Ми працюємо, ми стараємося. Е, якщо бути чесним, е, хороше відношення і від товаришів, і від командування. Е, настільки, е, що я можу сміло сказати, хлопці, долучайтеся, тому що, е, звичайно, нам потрібна е, підтримка і нам потрібні е, руки, скажімо так, для допомоги в нашій роботі. Без питань ми навчаємо, е, тут нема нічого страшного, велика машина, але вона піддається до роботи, піддається для того, щоб її легко зрозуміти. Допоможемо, навчимо, підкажемо. Реквізити ви бачите на екрані. Звертайтеся до нашого рекрутингового центру. Я думаю, що ви не пошкодуєте. Прошу підтримати збір. Для нас дуже потрібні банки EcoFlow для е, заряджання е, станцій, для заряджання е, рацій і для підтримки життєдіяльності е, нас на передовій. Долучайтеся. Е, при можливості кожна гривня, кожних двадцять гривень е, нам буде в користь.